Продовжуємо знайомитися, вивчати і запам'ятовувати лікарські рослини, розвиваємо пам'ять і наші знання про лікарські трави. Відео українською підтримуємо український Ютуб. Оскільки ми лікарські рослини вивчаємо і пам'ять розвиваємо, то не забудьтесь, будь ласка, підпишіться на канал, чекаю ваших коментарів. А зараз ви впізнаєте рослину і загинаєте пальці, якщо впізнали. Погнали! Волошка лучна. Сама назва свідчить про те, що вона росте на луках, хоча може бути і в більш сухих місцях в степах, в балках. Кирказон звичайний Киркозон звичайний полюбляє вологі місця, росте біля річок, хоча також може переносити і засуху. Болотяний. Чистець болотяний росте біля водой. Чистець полюбляє вологість. Печіночниця поліморфна. Печіночниця полюбляє вологі місця. Росте біля джерел. Це мох. Печіночниця слановий мох. Чистотіл звичайний. Чистотіл росте повсюдна. Він полюбляє зпритінені місця. Плакун верболистий. Плакун верболистий росте біля водойм. Полюбляє вологість підвищену. Вовкніг європейський, вовкніг європейський також біля водойм на узбережжі водойм. Алтея лікарська. Алтея лікарська також росте біля водойм. Вона полюбляє вологі місця. Ожина. Ожина сиза. Ожина росте біля дерев і полюбляє також затінок невеличкий. Свиріпа звичайна. Свиріпа звичайна полюбляє сонячні відкриті ділянки. місця, де багато сонця, це степи, луки. Глід криваво-червоний. Полюбляє також відкриті ділянки, в балках може бути, і біля водойм, але відкриті ділянки. Собача кропива або пустирник. Пустирник звичайний росте повсюдно, полин гірка. Полин гірка росте на відкритих ділянках, це посухостійка рослина, яка полюбляє багато сонця. Буркун лікарський. Буркун лікарський також відкриті ділянки, де багато сонця. Парило звичайне або репяшок, також на відкритих ділянках, в балках, на, в степах, узбіччя доріг. Росторопша звичайна це культурна рослина, яка використовується в медицині і може дичавіти і виглядає так росте в посушливих місцях. Це її носіння. Іван чай Іван-чай росте в лісах, але на відкритих ділянках полюбляє сонячні місця. Іван-чай. Перстач, прямостоячий калган. Ехіноцея пурпурова, Ехіноцея пурпурова вирощується як декоративна і культурна рослина. Лопух звичайний. Лопух звичайний росте повсюдно, полюбляє вологі місця і зуміреною зволоженістю. Материнка, материнка звичайна, росте на відкритих ділянках, по балках. Ожина сиза, ожина сиза росте на узліссях, полюбляє. І затінені і відкриті ділянки. Хвощ польовий. Хвощ польовий росте і на затінених, і на відкритих ділянках. Це індикатор кислих ґрунтів. Хвощ на кислих ґрунтах. Живокіст Живокіст звичайний росте у вологих місцях, де є вода. Звіробій продирявлений. звіробій росте по відкритих ділянках, на галявинах лісових. Пижма європейська. Пижма європейська росте на відкритих ділянках, може трошки затінене бути, Конішина лучна росте повсюдно, Конішина полюбляє вологі місця і середньої зволоженості. Морква дика, морква дика, росте по степах, полюбляє посухостійки місця. Волошка синя. Волошка синя росте по степах. Засмічує посіли ложка. ГИкалка Сіра. Гикалка сіра, посухостійка рослина росте по степах. Льонок польовий. Льонок польовий відкриті посухостійкі ділянки. Максамосійка. Мак Масійка росте по полях. Вербена лікарська, поширена спорадично, росте біля людських осель на пустирях. Підварених жовтий, поширений по балках відкриті місця. Хатьма тюринська Хатьма -тюрінська теж по степах балки відкриті ділянки. Вербазілля звичайна. Вербазілля звичайне вологе місця росте біля водой на узбережжях Вербозілля. Сокирки польові, живокість польова, росте у степах, посушливих місцях. Цмин піщаний, відкриті ділянки, балки, цмин посухостійка рослина. Сідач, сідач конопловидний, росте у вологих місцях, поширений повсюдно, росте біля водойм. Конюшина польова росте по полях узбіччя доріг. Шоломниця звичайна, шоломниця звичайна росте біля водойм. Полюбляє вологі місця шоломниця. Подорожник великий. Подорожник великий полюбляє місця середньої зволоженості. Не треба звичайна. Не треба звичайна може рости як біля водойм, так і в вологих місцях, в балках поширена. Не треба звичайна. Дягель лікарський. Дягель лікарський поширений. На узбережжях водойм полюбляє вологі місця біля річок, заплав. Первоцвіт весняний. Первоцвіт весняний росте на узліссях, на балках. Медунка, медунка запашна також росте на відкритих ділянках разом із первоцвітом. Цибуля веднежа або черемша. Черемша росте в затінених місцях, вологолюбна рослина в лісах. Очіток їдкий, очіток їдкий росте у сухих місцях, на камінцях, біля водойм може бути Перестріч гайовий. Іван та Марія, дзвінець, поширений на лісових галявинах, росте в лісі. Дереві звичайні. Дереві звичайні росте повсюдно, посугостійка рослина, поширений по всій Україні. Крапива дводомна. Крапива дводомна полюбляє багаті на азот ґрунти, тому росте на чорноземах. Цикорій дикий, відкриті ділянки, поля, степи, балки, узлісся. Цикорій дикий. Бузина тревяниста, пузина тревяниста росте на узліссях, на узбіччях доріг, по пустирях, поширена повсюдно. Копитняк європейський, Копитняк поширений по лісах, росте у затінених місцях, тіна витривала рослина. Якщо ви запам'ятали і знаєте до 20, то це середньостатистичний результат. Якщо ви знаєте більше 20... До 30 це добрий результат. Якщо ви знаєте більше 30 до 40, це дуже добрий результат. І якщо більше 40 це відмінний результат. Ви суперзнавець. З будь яким результатом я вас вітаю. Вивчати лікарські рослини нелегко, я знаю. Та обов'язково якась із них вам знадобиться підтримати здоров'я і поправити його згодиться. Дякую всім за лайку, вподобайку, коментар і до нових зустрічей, шанувальники зелених скарбів.